Вас на каналі Сімейні Традиції. Психосоматика. Чому страждають саме ці органи? Чи замислювались ви, чому в одних людей постійно болить шлунок, а в інших горло? У когось серце, а хтось роками лікує спину. Але полегшення не настає. Психосоматика каже, тіло ніколи не хворіє. Просто так. Воно говорить з нами мовою симптомів. Наші емоції, страхи, образи і непроговорені почуття шукають вихід. І якщо ми не дозволяємо їм вийти словами, вони виходять через тіло. Голова. Головні болі часто пов'язані з перенавантаженням, контролем. Людина постійно думає, аналізує, не дозволяє собі помилятися. Це внутрішнє напруження тисне зсередини, і голова починає боліти. Горло. Горло – це зона самовираження. Проблеми тут виникають у тих, хто мовчить, коли хоче кричати. Ковтає образи, боїться сказати правду. Ангіни, хронічні запалення, зникнення голосу – це пригнічений крик душі. Серце. Серце страждає від емоційних травм, втрати, зради, тривалого болю. Коли людина живе без радості, любові і тепла, серце буквально втомлюється. Легені. Легені пов'язані з диханням життя. Проблеми тут у тих, хто живе не на повні груди, перебуває в постійному смутку, довго не може відпустити минуле. Астма, бронхіти, задишка – це страх жити вільно. Шлунок. Шлунок перетравлює не лише їжу, а й подію. Гастрит, виразка, біль – ознака того, що людина не може прийняти ситуацію. Живе в тривозі, постійно хвилюється. Те, що не прийняти серцем, застрягає в шлунку. Печінка. Печінка – орган гніву й образи. Пригнічена злість, заздрість, невисловлене обурення накопичуються роками і руйнують її. Спина. Спина – це опора життя. Біль у ній з'являється, коли людина тягне на собі чужі проблеми, відчуває нестачу підтримки, живе з відчуттям «я все мушу сам, сама». Суглоби. Суглоби про гнучкість. Коли людина не хоче змінюватись, тримається за минуле, не приймає нове, тіло відповідає скутістю. Важливо! Психосоматика не заперечує медицину, але вона доповнює її. Лікувати потрібно не лише тіло, а й причину всередині. Іноді достатньо дозволити собі відчути, проговорити біль, відпустити старі образи. І тоді тіло більше не мусить кричати замість вас. Якщо вам відгукнулось, напишіть у коментарях, який орган турбує саме вас. Можливо, наступне відео буде саме про вашу історію. Бережіть себе і слухайте своє тіло. До зустрічі в нових відео!